Розвантажившись у вівторок зранку неподалік озера Комо, привіт раша-пропагандону Соловйову від колишньої його дачі, я не вельми напружився, коли Транзікс, це такий бортовий прилад комунікації з логістом, теленькнув, видавши порцію чергових заборон руху фур на четвер у зв'язку з якимись черговими святами в Австрії та в південно-західних землях Німеччини. Італія не святкувала. То була надія завантажитися і в середу вискочити десь аж за Мюнхен. Весь вівторок я пропікся на сонці, так і не отримавши адресу завантаження. Вона прийшла на Вайбер аж на ранок середи. Подача до Генуї 200 кілометрів, розвантаження на ранок п'ятниці в Нідерландах. І це по теренах заборону руху для фур. Я недовго напружувався в роздумах. Логіст не забарився скинути скріншот маршруту. Така собі рівненька лінія від Генуї до Роттердама довжиною 1300 кілометрів. Вона не кривуляла через перевал Бреннер на Австрію. Вона проштрикувала Альпи на Францію тунелем Монблан. Маю віддати належне професійності мого логіста, який таки примудрився провести фуру в Роттердам до п'ятниці, вочевидь маючи натяки на зворотнє завантаження вже того ж дня. Два-три рази я ходив через тунель Монблан, і ні разу тоді не було там черг, бо приїжджав серед білого дня. Та цього разу, вочевидь, не мій лише логіст проявив професійність. Тунель працює з 6 ранку до 19:30 вечора, і вже о 5 ранку на підході до накопичувача, котрий знаходиться за кілометрів 30 до самого тунелю, зібралася чималенька колейка з фур. Дорожня італійська поліція стягла колейку з автостради до місцевого митного терміналу, а звідти вже, мавпуючи попереднього, ми втяглися в накопичувач. Там все чітко організовано на кшталт завантаження на пороми. Рухайся слідом за фурою, котра перед тобою, і не паришся. Годинку постояли і вже поодинці вирвалися на свободу в напрямку самого тунелю Монблан. Зажурилась жінка, посивіли коси, доля чоловіка по Європах носить.